Сонце, сонечко на дворі розлилось рікою, морем, лісом, полем, небом, гаєм і прекрасним рідним краєм. Діти, сьогодні я хочу вам запропонувати подорож до лісу, але від нас він далеко, тому ми дістанемось до нього не по-справжньому, а як у казці. Заплющте очі. Здрастуй, ліс наш милий друже, ти казковий, дивний дуже. А про що шумиш ти листям? Маниш нас зеленим віттям. Ти відкрий нам таємницю і казок своїх криницю. Я хочу розповісти вам одну цікаву історію. Для того, щоб дізнатися, про кого саме буде ця казка, вам потрібно відгадати загадки. Не ходжу я, а скакаю, бо нерівні ноги маю. Через поле навмання перегнав би я коня. Я страши всіх на світі я боюсь. Так, це заєць. Друга загадка. По травичці він стрибає, і сюркоче, і співає. Заливається, як дзвоник, називають його коник. Сіра шубка із пір'їн, дуже жвавий хлопчик він. Не орел це стрибунець. Хто це, діти? Горобець. Молодці, ви відгадали всі загадки, а зараз сідайте зручненько та слухайте уважно казочку, яка називається «Казка про те, як тварини побудували собі будиночки».
Зустрілись якось на лісовій галявині заєць, горобець і коник. Почали вони один одному про своє життя розповідати. «Я сьогодні під дощ потрапив і весь промок», – скаржився заєць. «Був би в мене будиночок, я зміг би в ньому сховатись, і жоден дощ би мені був не страшний». «А я сьогодні знайшов колоски, ціле поле», – зацвірікав горобець. «Їх би будиночок віднести, мені б зерняток на всю зиму б вистачило», – замислився горобець, а потім і додав: «Добре, коли будиночок є. Але ж ми маленькі, у нас сил забракне собі будиночки будувати», – застрекотав коник. «Тож нехай кожен із нас покличе своїх родичів.
Усім разом і будиночок легше будувати. Не встиг горобець договорити, як заєць забарабанив лапами по старому пню і закричав на весь ліс: «Гей, усі, у кого є шерсть, ідіть сюди, побудуємо великий будинок і в ньому разом мешкатимемо. Усі, в кого шість ніг, ходіть сюди, – застрекотав коник, – ми побудуємо собі будинок і в ньому будемо мешкати. Усі, в кого є пір'я, летіть сюди, ми теж спорудимо собі будинок і в ньому будемо мешкати». На їх заклик збіглися і злетілися тварини з усього лісу. І лисиця, і бобер, і їжак, і ведмедиця. Забажали разом із зайцем будувати будиночок. А дятел із совою до горобця підлетіли і вирішили в дуплі побудувати велике гніздо, влаштувати, щоб усім місця вистачило. Над коником зібралась ціла зграйка комах, і комарі, і мухи, і навіть бабка прилетіла. Хто пропонує будиночок під листочком будувати, а хто під грибком влаштуватися. У лісі всі взялися до роботи і за декілька днів спорудили три будиночки, зробили на них надписи.
Як ви вважаєте, які написи були на будиночках? На першому будиночку були комахи. Справді, діти, коник, комар, муха і бабка повісили на своєму будиночку табличку «Комахи». А чим відрізняються комахи від інших? Комахи подумали і приписали ще «Будинок для тих, у кого шість ніг». А на другому будинку повісили табличку «Птахи». А якими є особливості у пташок? Так, тіло у пташок вкрите пір'ям. Птахи мають дві ноги, два крила і дзьоб. А що ж написав заєць? Звірі. Це ті, у кого є вуха, шерсть, ті, хто годують своїх дітей молоком і хто має чотири лапи. І ще додав, тільки в будиночку ніхто нікого не їсть. У будинку всі живуть мирно. Сподобалась вам така казочка? А на які групи розділилися всі герої казки? Вірно, комахи, птахи та звірі.